Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Волонтери передали чергове авто військовим. Під Олександрією сталося ДТП з летальними наслідками. Автомобіль, який в липні чехи подарували олександрійським волонтерам, вже відправився до військових на схід. Тойота буде допомагати силам протиповітряної оборони, розповіла волонтерка Ксенія Штепа-Хода. Вона дякує всім, хто допомагав з цим військовим авто, та оголошує нові збори на підтримку ЗСУ. В липні олександрійські волонтери отримали в подарунок від чехів авто для військових. Віднайшов його та підігнав до кордону олександрієць Євген Озірний, а до ладу вже традиційно доводив Павло Струмков, розповідає Ксенія Штепа-Хода та дякує всім, хто підтримував і донатив.
Вдячна всім, хто завжди відгукується, хто не проходить повз, хто до сих пір підтримує наші Збройні сили. І це гріє серце, це гріє душу і не дає опускати ручечки.
Автомобіль військові забирали відремонтований та завантажений смаколиками і корисними речами.
Тут планувалися невеличкі ремонти, там покрасочка підігнати, але коли починаєш піднімати це все діло, там звідти дуже некрасиві получаються моменти. Ну, тобто 10 тисяч прийшлося в неї вкласти. Але машинка, вона того варта. Загрузили завдяки Віталію Васильовичу Заріцькому. Ми її не відпустили пустою. От, тож машинка поїхала підгружена, хлопці довольні, обіцяли прапор.
Працюватиме на перемогу чеська «Тойота» під Покровськом на сили протиповітряної оборони. Але на цьому збори не завершуються, наголошує волонтерка.
Зараз в процесі комплект грязьової гуми, черговий. За ним вже вимальовується ще один комплект грязьової гуми. Ну і ще одна автівка. Будемо збирати ще на одну автівочку, на бус.
Реквізити, чергові збори та звіти є на сторінці волонтерки Ксенії Штепи-Ходи. 2 вересня близько 7 ранку на трасі Стрий-Ізварине сталася смертельна ДТП. Зіштовхнулися дві легкові машини «Сітроен» та «Лексус». 26-річний водій «Сітроен» загинув на місці. Пасажира та водія іншого авто з тяжкими травмами швидка госпіталізувала в центральну міську лікарню. Докладніше у наступному сюжеті.
Вранці 2 вересня на автошляху М-30 Стрий-Ізварине неподалік Олександрії сталася автотроща за участі двох автівок «Сітроен» та «Лексус». ДТП має трагічні наслідки.
2 вересня 2025 року близько 7 години 20 хвилин На автошляху М-30 Знам'янка Луганськ Ізварине на території Олександрійського району сталося зіткнення автомобіля «Lexus» під керуванням водія 1986 року народження з автомобілем «Citroen» під керуванням водія 1999 року народження. В результаті дорожньо-транспортної пригоди керманич «Citroen» отримав тілесні ушкодження, несумісні з життям, та загинув на місці події. А водій автомобіля «Lexus» та пасажир 1985 року народження отримали тілесні ушкодження та були доставлені до міської лікарні. За цим фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють всі обставини пригоди.
На місці пригоди працювали фахівці ДСНС. Прибувши за викликом, рятувальники деблокували з розтрощеного авто тіло загиблого чоловіка.
2 вересня 2025 року о 7 годині 18 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про допомогу по деблокуванню тіла чоловіка на автошляху М30 Стрій Ізварине. На дану подію було направлена одна одиниця техніки і 5 чоловік особового складу. Прибувши на місце, рятувальники почали деблоковувати тіло чоловіка за допомогою гідравлічного інструменту. Деблокували тіло водія автомобіля «Citroen» 1999 року народження.
Також на місце аварії прибула карета екстреної медичної допомоги. Лікарі констатували смерть чоловіка «Сітроену» на місці ДТП. Водія та пасажира з іншого авто з тяжкими травмами госпіталізували до центральної міської лікарні.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У середу, 3 вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 26 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4 метра за секунду.